Побиття працівниками Тцк німецьких волонтерів у Чернівецькій області має продовження. Як ви розумієте, зі сторони працівників Тцк ніяких правопорушень виявлено не було. Це зазначили в обласному Тцк та САП. Але зі сторони працівників поліції є досить цікава заява. Отже, друзі, за інформацією правоохоронців, близько 06:00 вони зупинили автомобіль «Мерседес». Під час перевірки документів з'ясувалося, що водій громадянин іншої країни, а пасажир перебуває у так званому розшуку Тцк, тобто громадянин України, волонтер, який від початку війни займається гуманітарною допомогою. На місце перевірки зупинився ще один автомобіль «Мерседес», звідки вийшли двоє громадян іншої країни. Вони почали перешкоджати діям поліцейських забирати цього громадянина України в Тцк. Інспектори пояснили, що відбувається, і повідомили, що вони заважають діям поліції. Один з чоловіків почав поводитися агресивно, на зауваження не реагував. Поліцейські застосували до нього сльозоточивий газ, наручники та затримали його. Стосовно іноземця склали адміністративний протокол за статтею 185 «Злісна непокора законному розпорядженню працівника поліції». Правоохоронці зауважили, що чоловікові стало погано і вони викликали медиків та поклали у стабільне бокове становище. Поклали у стабільне бокове становище. Чоловік півгодини, німецький волонтер, був без свідомості, побитий, що підтвердили у медичному закладі. Але працівники Тцк кажуть, що йому просто стало погано, і його поклали в бокове становище під фурою, під колесами, ви розумієте? Я вже навіть не знаю як, але такий абсурд вже говорити, це вже немає ні совісті, нічого. Друзі, якщо маєте можливість, підтримайте даний аккаунт лайком та підпискою, для того, щоб більше людей дізнавалось правду по події, які відбуваються в Україні, без цензури. Всім мирного неба!